Вітаю вас, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – сервіси перегляду зображень картин художників, віртуальні мистецькі галереї, екскурсії до музеїв. Сьогодні ми з вами побуваємо на віртуальній екскурсії у музеї. Але для початку давайте з вами пригадаємо, як користуватись вікном браузера Google. Вгорі на вікні у нас є вкладки. Щоб додати нову вкладку, треба натиснути на оцей значок плюс. У центрі сторінки у нас є рядок пошука, куди ми і вводимо те, що нам треба знайти. Якщо нам сподобався якийсь сайт, для його подальшого швидкого пошуку ми можемо створити закладку, натиснувши на цей значок зірочка. Щоб знайти закладку, яку ви створили, нам треба натиснути на цю кнопку з трьома крапочками. І у нас відкриється меню. У цьому меню нам треба знайти рядок закладки, навести на нього, і у нас буде отаке от випадаюче вікно. Чим більше у вас буде закладок, тим більше буде у цьому вікні змісту. Віртуальні музеї ми можемо з вами відвідати, не виходячи з дому. Наприклад, користуючись застосунком OnlyArt, ми можемо переглянути картини кращих художників світу. Якщо ви перейдете за цим от посиланням, яке є у вас на уроці, то ви відразу опинитесь в музеї з картинами художників. Отже, як нам це зробити? Ви відкриваєте вікно браузера Google. Нагадую, що у нас тут, тут є вгорі вкладки. Так, це те, що ми розглянули. Щоб відкрити нову вкладку, нам треба натиснути на плюсик. Тут є у нас рядок пошуку.
І є зірочка кнопка для створення закладок. Отже, у рядок пошуку ми вводимо назву сайта, якого нам треба знайти. І натискаємо кнопку Enter і опиняємося у музеї з картинами. Тут дуже багато різних художників є, так? І можна по черзі їх вибирати і переглядати їхні картини. Давайте, наприклад, відкриємо сторінку Леонардо да Вінчі. Погляньте, вгорі у нас рядку, так, підписують, підписано, що ми зараз знаходимося на сторінці з Леонардо да Вінчі картинами. Натискаємо, наприклад, на цю картину і вгорі бачимо, що у нас підписано, що це автопортрет. Можемо вибрати якусь іншу картину, натиснути на неї, і ми дізнаємося, що це Мадонна з гранатом. Так? Ну, які вам, це саме, мабуть, відома Мона Ліза, так? Леонардо да Вінчі. Щоб повернутися далі, ми от у рядку бачимо меню, натискаємо знову відомі художники і можемо обрати якогось іще художника, який нам подобається. Наприклад, Рафаель, так, у нього теж дуже багато відомих картин. І таким же чином, натискаючи на картину, ми бачимо, що це картина Святий Георгій перемагає дракона. Ну, давайте ще якось виберемо, переглянемо. Це, наприклад, картина «Дама з єдинорігом». Повернемося іще, давайте ще якогось художника з вами переглянемо. Наприклад, Айвазовського, який дуже красиві морські пейзажі малював, так? І давайте виберемо якусь картину, наприклад, оцю, і бачимо, що це картина «Чорне море» називається. Можна її порозглядати. Звичайно, ви це, коли будете самі робити, у вас буде більше часу, так, щоб порозглядати. Це картина «Неаполітанська затока». Отже, діти, будь ласка, спробуйте зайти у віртуальний музей, перегляньте картини різних художників і е, напишіть мені у Classroom, картина якого художника сподобалася вам найбільше. Дякую вам за увагу, чекаю на ваші відповіді. До побачення!